Достойне завершення сезону. Останній етап національного чемпіонату з ралійних перегонів пройшов у Херсонській області. Гонка, що стала завершальною для сезонного протистояння з точки зору спортивної складової та показовою з огляду на старання організаторів. Chumatskiy Шлях 2012 не лише яскраво завершив сезон, а й показав приклад, за яким має розпочатися ралійна першість наступного року.
Встояти неможливо. Жувальна гумка Ментос Пюрфреш.
Найперше до організації херсонської гонки доклала руку ще й Автомобільна федерація України, а не лише ралійний комітет. Так склалося, що в одні і ті самі вихідні мали відбутися одразу два змагання фактично в одному місці. Логічно спробувати поєднати ці події, вирішили керманичі ФАУ. Подвійний старт влаштували спортсмени серед гонщиків класичного rallye та кубку з раллі-рейдів.
На самом деле классическое rally и rally-raid достаточно близки друг к другу по принципам, по всему. Поэтому как бы мы посчитали логичным попытаться познакомить друг с другом спортсменов, познакомить прессу, потому что у нас там часть прессы ездит только туда, часть только сюда. Как-то совместить эти два этапа. И я думаю, что уже можно говорить о том, что начало удачное.
Вдалою таку ідею мало назвати. Більше сотні спортивних машин зібралося на площі перед аркою офіційного старту змагань. Такого український autosport ще не бачив. Нехай дисципліни різні, та все ж для глядачів втіха. Тим паче організатори дали можливість вболівальникам порівняти відчуття від спостереження за обома видами автоспорту фактично на одній трасі. Церемонії відкриття передувала гонка на славнозвісній херсонській паралельці. Гонщики, звичайно, змагалися між собою у власних дисциплінах, але класи машин випускалися на трасу один за одним. Гонщики класичного rallye цю трасу вже знають на зубок. Щоразу, коли змагання проводяться в Херсоні, то ця спецділянка обов'язково застосовується. А от рейдовикам довелося проходити її пішки, щоб бодай ознайомитися. Найбільше їх, звичайно, турбував міст. Для одних його було складно проїхати зверху, адже він вузький, інших насторожила висота. Врешті за наступні 2 дні вони мали подолати більше 500 кілометрів. На щастя, обійшлося.
Для ралійних спортсменів паралелька цього року важила дещо більше. Організатори прописали в регламенті нарахування додаткових балів у загальний залік трьом екіпажам, що зможуть найшвидше проїхати цей двокілометровий відрізок. Відповідно, лідерам 6, 4 та 2 очки. Здавалося б, незначне нарахування у порівнянні з очками за призові місця всього етапу, коли екіпажі отримують 180 та 60 за перші три місця. Та потім вони ще зіграють свою роль. А поки спортсмени настроїлися на серйозну боротьбу.
Ну, это больше зрительский спецучасток. Ну, конечно, хочется уже там вкатиться как-то, найти скорость, уже быть в форме на завтра.
Я думаю, те, кому нужны дополнительные несколько очков, могут побороться. А в общем-то, для тех, которые это глобально ничего не решают, это просто спецучасток, на котором главное не наломать дров, а проехать спокойно и в темпе.
Щоправда, тут спортсмени зіткнулися із проблемою, яка їх переслідуватиме протягом всієї гонки. На те він і південь. Тут сухо, спекотно та багато пилу. У безвітряну погоду хмари куряви, що здіймаються з-під колес машини, щезають повільно. Чи то собі, чи то супернику, та все ж вони заважають. Пілотам іноді доводилось навмисне пригальмовувати, щоб не вилетіти з дороги. Врешті таким чином часу витрачається не так багато, зате безпечніше.
Ну, слушай, тут ничего не выиграешь, ничего не проиграешь. Единственное, что в этом году сделали ее с очками, то есть за выигранное место. Ну, поэтому надо проехать хорошо, быстро.
Хоча і в спокійному темпі, але найкращий час вдалося показати Олександру Салюку. В парі з ним їхав пілот команди Ментос Асканія Рейсінг Валерій Горбань, але той виявився у невигідній позиції і першим спіймав хмару пилу, тому змушений був уповільнитися та врешті показав лише сьомий час. В трійку лідерів також потрапили Володимир Печеник та Юрій Кочмар.
А у меня всегда, у меня каждый старт был такой, я по-другому не умею.
Встояти неможливо. Жувальна гумка Ментос Пюр Фреш.
Не лише глядачів вирішили розважити цього року організатори безпосередньо перед офіційним відкриттям. Гонщики також отримали свою порцію гарного настрою. За традицією світових перегонів для українських спортсменів представники оргкомітету запропонували порівняти свої сили у прокатному картингу, забавка до якої окремі спортсмени вирішили поставитися серйозно.
Мне очень понравилась идея мероприятия, потому что как-то так <clears throat> немножечко разнообразие, скажем так. Это другой абсолютно формат, то есть мы встретились перед гонкой, есть возможность пообщаться. Ну и плюс сам картинг — интересное занятие.
Ну, конечно, здорово. Это всегда позитивно сказывается и на мероприятии, и на настроении спортсменов. Ну, хорошо, когда у спортсменов получается выделить на это время перед гонкой, потому что обычно мы как бы очень заняты, то, ну, а когда получается, конечно, это здорово.
На жаль, не всі спортсмени з тих, що були запрошені, змогли взяти участь у змаганні. Головно не вистачало лідерської трійки загального заліку, та все ж гонка виявилася цікавою та напруженою. Спочатку спортсменам дали час на тренування та кваліфікацію, а потім вже відправили на 15-хвилинний заїзд. В результаті трійка лідерів виглядає так: Ярослав Кадученко, Юхим Важиєвський та Микола Чмих.
Я думаю, все-таки немного разные дисциплины, но с другой стороны, что то имеет руль, что то имеет четыре колеса, ну то есть типа одинаково.
Офіційне відкриття гідне цілого свята. Завдяки великій кількості спортсменів, адже через арку проїжджали не лише ралійні машини, а й учасники раллі-рейдових змагань на позашляховиках, було показано всю масштабність подій. Всіх спортсменів поіменно представляли натовпу, що зібрався на площі перед сценою. Наостанок організатори влаштували відкритий концерт за участі славнозвісного гурту «Воплі Відоплясова». І неспроста. Саме фронтмен групи Олег Скрипка на останньому етапі став представником від шоу-бізнесу, якого запросили познайомитися із ралійними перегонами. Ще до змагань на ралійній трасі під Києвом його покликав на тренування Валерій Горбань. Тоді вокаліст вперше сів за кермо бойової машини та проїхався на правому сидінні поруч із чинним чемпіоном України у цій дисципліні.
Ну, у мене такий важкий тур, в принципі, я так і думав, що воно так все закінчиться. Ні, ну я з чемпіоном, мені не стрьомно. Ну я просто відчуваю, що надійна людина. Оце, але якщо б я був не впевнений в водії, це дуже стрьомно.
Головний партнер показу – торгівельна марка «Ментос». На наступний день спортсменів чекали справи куди більш серйозні. Продовжувалась боротьба за титул чемпіона. Загалом 6 спецділянок слід було подолати спортсменам в один день. Більше 100 бойових кілометрів. Траси традиційно були прокладені у кар'єрі та поблизу села Тягинка. Ще на етапі підготовки змагання організатори та головно спортсмени побоювалися негоди. Херсонські ґрунтові доріжки навряд чи можна назвати всепогодніми.
Когда дождь, наверное, сложнее в Херсоне, потому что, ну, очень сложно проезжать. То есть местами даже, наверное, проехать невозможно.
Щоправда, в цей раз вийшла інша крайність. Через засуху ґрунт лишився зовсім без вологи, а за таких умов він стає крихким. Організатори навмисне зняли грейдером верхній шар траси, щоб спортсменам було і легше орієнтуватися, та й пилу позбутися. Але цей крок в результаті не надто допоміг.
Херсон не жесткий в этом году, он и по пыли он скользкий. Очень скользкий, очень такой коварный, карьер с камнями. Вот. Но судя по резине, я вот тебе хочу сказать, Достаточно скользко. То есть комплект можно шестью колесами хватает на гонку. Раньше такого не было, когда мы гонялись в карьере, то есть стирался комплект резины за один круг.
На те вони й змагання, щоб було складно. Між тим, на останньому етапі ралійної першості вирішувалося питання титулу чемпіона. В загальному заліку на його отримання реальні шанси мали одразу чотири пілоти. І з найбільшою перевагою на гонку з'явився Олександр Салюк. За ним одразу Валерій Горбань, Антон Кузьменко та теоретичні шанси за сприятливих умов отримав Микола Чмих. На жаль, ще до початку змагання вибув з боротьби харківський гонщик Антон Кузьменко через незадовільний стан здоров'я. Тож основна боротьба мала розгорнутися між чинним чемпіоном та його колишнім партнером по команді.
Я много раз выиграл в Херсоне. Я не вижу в нем ничего сложного. Хорошая техничная гонка.
Ему и мне надо было побеждать, потому что количество очей было очень близкое, так что мы с первого спецучастка с ним поехали очень быстро. И вы правильно заметили, что мы поехали сразу быстро.
Пілотам слід було двічі подолати три гоночні секції послідовно. Перша спецділянка «Кар'єр» – 10-кілометровий відрізок, прокладений у кам'яному кар'єрі. Тут розташована величезна кількість ґрунтових доріжок, які організатори херсонських перегонів щороку з'єднують у різній послідовності. Різноманіття треків тут практично безмежне. Другий доп берег має протяжність лише 9 кілометрів. Для глядачів він не надто видовищний, адже складається лише з прямих відрізків. Щоправда, спортсмени якраз полюбляють цей відрізок, адже тут вдається розвинути високі швидкості, на відміну від більшості українських ралійних доріжок. А наостанок гонщикам доведеться долати величезний 34-кілометровий трек «Тягинка». Найдовша ділянка не лише в херсонській гонці, а взагалі в усьому ралійному чемпіонаті. Перший раз тут гонщики проїдуть перед основним заїздом на сервіс і вдруге подолають його перед самим фінішем.
Встояти неможливо. Жувальна гумка Ментос Пюрфреш.
Но очень нарытая дорожка, очень много обратных поворотов с огромным количеством пыли. Тяжело для машины явно выгребать из таких нарытых песчаных ловушек этих всех. Мне больше всего понравился один доп первой вот секции, это карьер. Он не длинный, такой достаточно ходовой, без вот этих затыков.
Крім того, на останній спецділянці кожного кола на спортсменів очікував славнозвісний херсонський трамплін. Організатори навмисне підняли рівень дороги на самому піку, аби гонщики стрибали його. Цього року навіть запровадили спеціальну нагороду для екіпажу, що пролетить найбільшу відстань. Щоправда, проїжджати перешкоду повним газом пілоти відмовились, мовляв, надто небезпечно. Тим паче така відповідальність на останньому етапі чемпіонату.
Mitsubishi десятка прыгает ровно, хорошо, летит вроде бы далеко. И она развешена правильно, поэтому она летит горизонтально, приземляется на все четыре колеса. Мне нравится. То есть если не отпускать газ, то все нормально.
Выбрать скорость вращения колес и трансмиссии и двигателя очень сложно, и поэтому должны быть действительно крепкие и коробка, и привода, но что-то должно все-таки ломаться, поэтому прыжки, они эффектные, но не очень полезные для внутреннего состояния <laughs> автомобиля.
Встояти неможливо. Жувальна гумка Ментос Пюр Фреш.
Розпочався день одразу з аварії. Не від'їхавши і кілометри від старту, припустився помилки київський гонщик Юхим Важаєвський. Його машина зупинилася поперек траси та фактично перегородила проїзд для інших спортсменів. Врешті організатори на 10 хвилин затримали пелетон, аби прибрати його з дороги. Хіба ті спортсмени, що вже встигли стартувати, змушені були акуратно об'їжджати розбиту машину.
Не, да я Важиевского объезжал же через бруствер. Я просто, ну, там по-другому стоял на дороге, и когда, ну, это на первом допе. Это не это самое, не боевой.
Далі все пішло активніше. Пил, що так діставав гонщиків на паралельці, тут незручностей завдавав значно менше. Осідав він швидше, та лише на закручених ділянках траси гонщики потрапляли у хмару, яку ж самі і здійняли. До проїзду наступного учасника курява встигала розсіятися.
Ну, не сильно, но мешало. Конечно, в основном сами в свою же пыль попадали. Ну, так места 3-4, может, было. Ну, как, ну, это все же попадали в свою пыль. Ну, каждый там по 2-3 секунды, наверное, терял, там, может, чуть больше. Поэтому я не думаю в этом какой-то проблемы. Более тяжело было то, что длинный спецучасток. Для машины тяжело. Двигатель грелся, оно все в пыли, скользко, колея. Вот это было как-то так не совсем приятно.
Рівень зчеплення на трасі, звичайно, залишав бажати кращого. І хоча доріжки кар'єру досить широкі, проте не завжди спортсменам вдається втримати машину на дорозі. На херсонській трасі обабіч досить високі бруствери. Спортсменам доводиться вчитися користуватися ними як опорою, хоча часто вони лише заважають. А ще грейдер, що розрівнював дорогу перед гонкою, нарив додаткової землі на них.
Иногда бывает, что помогает, если их аккуратненько, мягенько коснуться. Вот. Но если, конечно, на него налететь на скорости, то можно словить крышу.
Быстрее всего получается, когда ты едешь по дорожке, а не по брустверам. Ну, бывает иногда, конечно, что бруствер помогает оттолкнуться, но лучше ехать по дорожке.
Крім того, машини закидали на трасу каміння, коли спортсмени різали повороти. Це так само створювало складнощі. Така нестабільна траса швидко змінюється, коли по ній проїжджає багато машин, тим паче на бойовій ралійній гумі. В стенограмі такі речі не позначені, тож пілотам доводиться швидко орієнтуватися вже під час гонки. Не завжди вдається передбачити та об'їхати всі перешкоди.
Ну, наверное, мы попали на какой-то камень, скорее всего. Вот. В принципе, мы нигде не вылетали, нигде не в бруствера не упирались, ехали довольно-таки с запасом. Вот. Как так получилось, непонятно. Скорее всего, это дырка.
Наверное, камни. Очень большие камни и очень много их. Пробить колесо можно, можно оставить колесо полностью.
У крутих поворотах трасу зовсім зруйнували. Колеса, що ковзають по ґрунту, розривають його. Пісочниця, що утворюється при цьому, не на користь швидкості ані повнопривідним потужним машинам, ані тим паче моноприводу. Здавалося б, другий раз проїжджаючи по тому самому відрізку, пілоти мають прискорюватися, та забагато чинників їм заважало.
Это в два раза усугубилось для нас, и было тяжело, машина все время буксовала. Вот, нужно было как бы четко пытаться переключаться и дозировать педалью газа обороты двигателя так, чтобы машина как можно меньше буксовала.
На третій спецділянці дня припинив боротьбу за чемпіонство Микола Чмих. На його машині зламалася турбіна. На жаль, це був найдовший доп гонки, і на трьох десятках кілометрів екіпаж втратив багато часу. За ним слідував одразу сервіс, тож спортсмени продовжили участь у змаганні.
А у нас все шло хорошо до третьего допа. На старте этого огромного 34-километрового допа у нас отказала турбина. Практически на самом старте, поэтому мы ехали просто со скоростью стандартной какой-то машины, и там проиграли в районе 5 минут, ну, по нашим расчетам. Ну и, соответственно, ни о какой борьбе там по скорости уже речь не шла.
Фактично у другій половині гонки лишилося тільки двоє претендентів на титул чемпіона України. Олександр Салюк випереджав Валерія Горбаня менш ніж на півхвилини. Пілот команди Ментос Асканія Рейсінг вирішив відіграти відставання, чого б йому це не коштувало. Та, на жаль, не витримала техніка. На другому відрізку другого кола чинний чемпіон дочасно покидає гонку.
У нас как бы не из-за нашей, может, агрессивной или быстрой езды сломалась машина, а в большей степени сломалась, потому что что-то не выдержало в трансмиссии. Но это больше техническая проблема, нежели там стиль управления. У меня всегда машины доезжают, очень редкие и ошибки, и технические проблемы.
Маючи значний відрив від суперників, Олександру Салюку та Євгену Червоненку залишалося хіба спокійно завершити гонку. Навіть за спокійного темпу ведення гонки спортсмени все ж зуміли виграти практично всі спецділянки чумацького шляху.
Мы ехали, даю вам слово, на первый круг на 80%, второй 60-70.
Мы не хотели ошибаться и дарить просто случай. А мы настолько скатаны, надо, мы бы ускорились. Первый круг, я думаю, и прыжки были длиннее. Но есть логика. Rally — это доезжать.
Хоч якось наблизитися до лідера вдалося Юрію Кочмару, щоправда, в результаті одесит програв йому більше хвилини.
Ну, если честно, мы основную свою цель не достигли. Ну, у нас была цель на эту гонку проехать где-то полсекунды с километра с Салюка. Не получилось. Как-то так вообще езда не заладилась. Первый круг вообще плохо проехали, второй тоже ехали. Но очень много ошибок допускали.
Головний партнер показу – торгівельна марка «Ментос». Третім у найпотужнішому класі та загальному заліку несподівано приїхав Володимир Печеник. В результаті головний титул чемпіона загального заліку ралійного сезону 2012 року забрав екіпаж Олександра Салюка та Євгена Червоненко. Екіпаж, що, здавалося б, втратив шанси ще в середині чемпіонату, не взявши участь у одній з найскладніших гонок сезону Ялта Rallye. Тоді із технічними проблемами зіткнулися і Валерій Горбань, і Антон Кузьменко, так і не набравши додаткових очок. Микола Чмих тоді приїхав в своєму класі першим і за рахунок цього вирвався у претенденти на чемпіонство. Олександр Салюк перед гонкою у Херсоні мав кількість очок, що дозволяла йому стати чемпіоном, фінішувавши навіть другим.
Нам не надо было выигрывать ее. Чтобы стать чемпионами страны, нам достаточно было приехать вторыми. Вот мы поставили задачу ехать в первую очередь аккуратно, безопасно, без шансов на то, чтобы ударить машину, там, пробить колесо. То есть очень аккуратно в первую очередь. А второй момент, ну и получалось еще выигрывать при этом.
Окрім втрати титулу, чинний чемпіон отримав ще одного ляпаса від фортуни на цьому етапі. Результати гонки першого дня на паралельці зіграли неприємний жарт. Через те, що в дуелі із Олександром Салюком йому довелося пригальмовувати, щоб не заблукати у пилу, Валерій втратив багато часу і не взяв призового місця, як на те очікували вболівальники, оглядачі та, власне, сама команда Ментос Асканія Рейсінг. В той же час із значними проблемами, але фінішу дістався Микола Чмих. Він приїхав п'ятим і за кількістю очок зрівнявся у загальному заліку із торішнім чемпіоном. А оскільки на вищу сходинку за такої ситуації виходить той екіпаж, що проїхав успішніше останню гонку, то харків'янин посів другу позицію загального заліку чемпіонату України. Валерій Горбань замкнув трійку найшвидших ралійних пілотів 2012 року.
Сильно обидно, мы претендовали на чемпионские титулы, все для этого делали, старались и ехали, и была борьба, и все были шансы на победу.
Но вот так случилось. Это автомобильный спорт, и технический вид спорта в том числе, так что такое иногда случается.
Спортивну складову вичерпано, лишилася організаторська. Гонку у Херсоні планували та створили показовою. За словами керманича ралійного комітету, такого рівня мають досягти всі етапи чемпіонату наступного року. Найбільше це стосується роботи із глядачами. На Чумацькому шляху були організовані спеціальні автобуси, що перевозили вболівальників у так звані фан-зони. Представники оргкомітету передбачили на кожній спецділянці кілька найцікавіших місць, де вдається якомога повніше спостерігати за боротьбою. Тут із публікою працювали маршали, роз'яснювали всі елементи безпеки на трасі. Крім того, в період очікування між проїздами на втіху музика, палатки із продукцією тощо. Для тих, хто на власному транспорті намагався дістатися бойової траси, вказівники на дорогах та спеціальні гіди по rallye, в яких була інформація про кожний етап гонки, про всіх спортсменів та графік стартів. Їх роздавали ще до початку гонки на офіційному відкритті та навіть під час гонки. В той же час самі спортсмени відзначають значний прогрес у розвитку проведення ралійних перегонів в Україні. Цьогорічний чемпіонат був незвичайно стабільним, на відміну від попередніх років.
На самом деле весь чемпионат получился хороший. Каждая гонка получилась в том формате, в котором комитет rally планировал. Это двухразовый проезд по одному спецучастку, это один день ознакомления, второй день гонка. Все динамично, быстро, хорошие трассы, хорошее открытие, закрытие, хорошая медиа-составляющая. Все получилось замечательно. Я думаю, что такого чемпионата Ukraine еще ни разу не было.
Хіба що досі залишаються суперечки щодо зміни формату проведення кожного етапу. Ралійний комітет цього року скоротив ралійний уікенд фактично до одного бойового дня. Йому передує хіба глядацькі короткі спецділянки та церемонія відкриття.
В принципе, меня устраивает. Другой вопрос, как это, скажем так, сказывается на зрелищности мероприятия. Потому что 2 дня все-таки, ну, я думаю, как бы больше людей посетит мероприятие. Ну, это как бы в дирекции ФАО уже пусть решают.
Все ж таки один бойовий день припадає якраз на вихідний, тож для глядачів так простіше потрапити на трасу для спостереження за гонкою. З іншого боку, так виходить простіше для команд. Готуватися доводиться тільки до одного серйозного спринту. І взагалі таке нововведення пояснюється необхідністю зменшення бюджетів, необхідних командам для участі в rallye. До того ж, проїжджати за день сотню кілометрів гідно етапів світового рівня.
Ну, формату одного дня, наверное, скажем так, когда приехал на Александров rally, было очень тяжело. Ну, то есть почти в первый раз, как бы, ну, очень тяжело, не выспался, там устал, то устал, как бы. Потом ближе к, наверное, Херсону уже привык.
Встояти неможливо. Жувальна гумка Ментос Пюрфреш.
Національний чемпіонат 2012 року завершено. Для спортсменів настав час короткого відпочинку. Звичайно, багато екіпажів продовжать змагатися поки у інших першостях та не тільки на території України. Ралійний сезон поки що триває. Ралійному комітету також є над чим попрацювати у цей період часу, аби після такого чемпіонату першість наступного року виглядала ще краще. Офіційне нагородження, як і завжди, відбудеться ближче до кінця року. А вболівальникам лишається згадувати яскраві моменти сезону 2012-го та сподіватися на нову інтригу боротьби наступного року.